Київщина, Обухівський район. Війна з перших днів ввійшла в життя кожного жителя України. Київщина не просто тримала оборону. Боротьба проти російського агресора об'єднала всіх, додаючи відповідальності.
двадцять третього числа я був головою районної державної адміністрації, а двадцять четвертого числа, коли почалася війна, ми всі стали начальниками військових адміністрацій районних.
Нині на території Обухівського району перебуває чимало внутрішньо переміщених осіб з інших регіонів. Київщина, звільнившись від ворога, стала прихистком для багатьох жителів України.
На сьогоднішній день у нас близько шістдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб на території новоствореного Великого Обухівського району. З перших днів війни був створений гуманітарний штаб, який очолив один з моїх найкращих співробітників. І на сьогоднішній день він працює дуже активно. В цей штаб увійшли всі структурні підрозділи моєї адміністрації і також гуманітарні і волонтерські штаби, які знаходяться на території всіх територіальних громад на території району.
У районі є внутрішньо переміщені особи із Херсонщини.
Це рідний мій край, ви ж знаєте, я два роки працював теж на Херсонщині, Бериславський район, я слідкую за всіма новинами, я спілкуюся з усіма людьми, які виїжджають з тимчасово окупованої території Херсонської області. Я впевнений, що це буде Україна, і ми повернемо наші тимчасово окуповані території. Ми спілкуємося, вони проходять теж через цей кабінет, вони спілкуються, вони розказують, вони пишуть у меседжерах, вони дзвонять мені. Зрозуміло, я зроблю акцент не тільки на допомозі, я намагаюся і працевлаштувати навіть не тільки херсонців, а й всіх вимушено переміщених осіб.
В районі внутрішньо переміщеним особам з різних куточків України приділяється велика увага.
Ми підтримуємо не тільки херсонців, ми підтримуємо всіх і харківчан, і донеччан, і луганчан. Ми всіх підтримуємо, навіть деякі адміністрації тимчасово окупованих територій теж переїжджають, передислокуються на нашій території. Тому ми надаємо і обігріваємо, надаємо дах над головою всім вимушено переміщеним особам.
Чимало діточок внутрішньо переміщених осіб також приєдналися до шкільної родини освітніх закладів району. Аби запустити навчальний рік в умовах війни, треба було серйозно підготуватися.
Дуже відповідальний крок – почати навчання, взяти на себе відповідальність, підготувати всі учбові заклади до навчального процесу, підготувати всі укриття для того, щоб діти змогли під час сирени перебувати в цих укриттях.
Одне з головних завдань для влади району зараз – це старт нового опалювального сезону.
Я зібрав всіх голів об'єднаних територіальних громад і сказав, що це виключно наша відповідальність підготуватись до нового опалювального сезону. І новий опалювальний сезон, він буде не такий, як був минулий, минулий рік і позаминулий рік. Тому це буде Ми готуємось до складного опалювального сезону, до складної зими. Ми знаходимо альтернативні джерела енергії, да, твердо, твердопаливні котли. Ми запасаємось і навіть дровами, да, вугіллям, і проводимо електроопалення, якщо є можливість і є у нас потужності, да, в електропостачанні.
Олександр Гомон разом з командою однодумців чимало допомагає З С У на різних напрямках фронту, допомагає військовим і на Херсонщині, щиро вірячи, що незабаром південь України буде звільнено.
Впевнений, що ми повернемо цю територію так же швидко, як, як її захопили. Я впевнений, що ми не тільки Херсонщину, і Крим повернемо, і разом з вами поїдемо і в Голу Пристань, і в Залізний порт, і навіть в наш Форос, і будемо там відпочивати.